Чи справді Китай допомагає Росії в нарощуванні військової міці? Ми хотіли виразити виразить оцінку і восхищення. Чому досі дзіньпіна зачастили з візитами європейські лідери та екстрено прилетів Шольц? Все до кола Китаю. Навіщо Путін у травні збирається до Пекіна? Росія сама сібя заганяє цю лавушку. Та як втручання Піднебесної може вплинути на війну в Україні? Я не думаю, що е, Китай зацікавлений у перемозі Росії. Факти тижня спробували розібратися у подвійній грісі дзіньпінатіша. Китай, і Росія мають право на нормальне торговельно-економічне співробітництво. Таку співпрацю не можна порушувати чи обмежувати. Китай не сприймає жодного тиску. Такою була реакція Китаю на попередження з боку Сполучених Штатів, що він відповідатиме, якщо Москва досягне успіхів у війні проти України. І все це на тлі повідомлень із посиланням на американських чиновників, що КНР, начебто, надає Росії дані геопросторової розвідки, мікроелектроніку і верстати для збільшення виробництва балістичних ракет. І саме в цей час за дивним збігом обставин до піднебесної прилітає кремлівський посіпака Лавров. Говорив з лідером КНР переважно про російсько-українську війну і співав дифірамби. Ми хотіли б вирозить. Височайшою оценкою восхищені, та звісно ж намагався протягнути наративи Кремля, зокрема щодо прийдешнього мирного саміту у Швейцарії, ініціатором якого була Україна, і на який Росію не запросили. Росія намагається торпедувати той мирний процес, який зараз відбувається в контексті підготовки до глобального саміту миру. І, вочевидь, Росії дуже вигідно була ситуація, якби китайська делегація не була присутня на саміті у Швейцарії, тому що з те, що там, вочевидь, не буде присутні представники Російської Федерації, тож і не потрібно, щоб були і там присутні китайці. Це все ж таки не було спроб української сторони. Переманити Китай на свій бік і підтримати українську формулу миру та головне питання: що за лаштунками невже Пекін дійсно перетворився із ситуативного партнера на військово-політичного поплічника Москви? тут, як то кажуть, не все так однозначно. Китай важливо зрозуміти, що відбувається зараз на театрі військових дій, зрозуміти позицію всіх учасників конфлікту і Китай та робить для себе. для Китаю. Дійсно, все, ще важливо мирное решение, и Китай все еще по прошествии двух лет не вмешивается с военной поддержкой. Союзники себя так не ведут. А настоящие союзники поставляют живую помощь, вооружение. Але якщо так, навіщо тоді Цзіньпін демонструє поглиблення співпраці? Ба більше запрошує в гості Путіна. Між іншим узгодити деталі цього візиту очевидно й мав Лавров. Якщо піднебесна дотримується нейтралітету, по ідеї мала би тримати дистанцію. Але схоже на перше місце виходить економічна вигода. Минулого року це об'єми 240 мільярдів доларів. Це нічована цифра, і раніше не було. І в такий спосіб Китай дійсно переслідує за мету поставити в більшу залежність Росію саме в економічному плані, йому це вдається. І він, звісно, хоче зберегти таку залежність Росії, він не збирається зменшувати саме об'єми торгівлі. І тут те саме, що із військовою допомогою агресору та мирними ініціативами в одному флаконі. Однією рукою Китай щось дає Росії, іншою забирає Росія сама себе заганяє вот в цю ловушку, коли у тебе є ну вот, безальтернативний покупатель. Китай може говорити знайте дуже хороший газ у вас нефть, дуже замічательне. Ну, я куплю її только вот з таким дисконтом, і я куплю її в юаня. КНР качає зі свого молодшого партнера дешеві ресурси, збуває туди свої товари, а натомість створює ілюзію підтримки, підписує угоди, тисне руки нерукоподатним політикам, проводить спільні військові навчання. Такий сценарій експерти не виключають, але є і інший. Пекін продовжує підкидати дровенят у вогнище не лише у війні з Росією, а й на близькому сході. Опосередковано через Іран, аби послабити свого головного конкурента, Сполучені Штати Поки Сполучені Штати зайняті підтримкою України. Китай може продовжувати наращувати військову мощь, Китай може продовжувати наращувати економічну експансію. І Китай можуть продовжати наращувати своє політичне вплив в азіатському регіоні. Та якщо підіграватиме агресорам відкрито, може отримати чергову порцію санкцій, які паралізують торгівлю із заходом та підірвуть економіку. Тому Сі Цзіньпін балансує і виступає із закликами до миру. Це звісно, контекст західних санкцій, і Китаю конче би не хотілось би повторити долю Росії, а саме бути ізольованою і державою. При цьому китайський мирний план розходиться з Київським і здається вигідним Кремлю, а отже, неприйнятним для України. Водночас у ньому є цікаві тези, які відверто суперечать російським наративам. Там написано про суверенітет відповідно до статуту організації Об'єднаних Націй. Це означає. Що всі території, окуповані в тому числі росіянами в Україні, залишаються за Україною, питання їх передачі, коли це може відбутися, і таке інше, цей план китайський не розкриває. Бо для Китаю, який ніколи не визнавав, до речі, анексії Криму, давайте за це не забувати, тому що в нього є претензія на Тайвань, і він ніколи цього не робити. В ньому нема демілітаризації, денацифікації пунктів, які висуває, наприклад, Росія. Одна дія, начебто, мала б виключати іншу, та що зрештою, як Китай може змінити хід російсько-української війни і чи прагне насправді перемоги Росії? Йому також не вигідно, щоб не скажемо так, ця держава скажімо так отримала нове таке сильне домінантне становище на міжнародній арені, але він також і не зацікавлений в її програшу. Тобто, фактично, певною мірою для піднебесної вигідна була б заморозка цього конфлікту, і зла з тим, де факто речей, які є приблизно станом на зараз, таким чином і Росія не змогла в повній мірі набрати сили, щоб не загрожувати тому самому Китаю, і Захід не міг. Міг похизуватися тим, що він переміг Російську Федерацію, а відтак і війсьла. І е, в той же момент Китай би зміг би і торгувати з Росією. Але для Китаю з його апетитами самої Росії, звісно, замало. Тому нині він охоче налагоджує стосунки з Європою. Головно економічні. І це знову таки про гроші. Зокрема, з цієї причини до піднебесної їдуть високопосадовці з Євросоюзу. Попри невдоволення штатів, німецький канцлер Олаф Шольц нині відвідує Китай із триденним візитом. Перед тим політик навіть створив у китайській соцмережі TikTok. Такий собі глибокий реверанс. Вся справа у тому, що Китай найбільший торговельний партнер Німеччини за сукупним обсягом експорту та імпорту. Уже восьмий рік поспіль Китай є найбільшим торгівельним партнером Німеччини з обсягом зовнішньої торгівлі у 253 мільярди євро. Ймовірно, для канцлера ФРН підтримання стосунків із чи не головним економічним партнером це шанс покращити позиції перед виборами до європарламенту. Більше того, європейські політики конкурують між собою за впливовістю ЄС і авторитетність у світі. Зачастив до Пекіну і французький президент. Вопрос України пірехваці Макрон. Макрон позиционирует себя в качестве внешнеполитического лидера, в качестве лидера Объединенной Европы. Но вот его риторика, она все-таки более похожа на риторику человека, которому действительно важно это и который над этим работает. З хороших новин на усіх цих перемовинах європейських лідерів, і сі головним на порядку денному буде наше питання. Адже для Європи, яка й сама відчуває воєнну загрозу, успішні кроки політиків із припинення агресії Путіна, це, наче, маркер ефективності. Китай став центром світової геополітики, куди з'їжджаються європейські чиновники, американські чиновники для того, щоб вирішити що найболючішу проблему найбільшу проблему. Сьогодні у світі це припинення війни Росії проти України. А отже, і Китай розуміє, без поступок заходу в українському питанні не зможе повноцінно розвивати відносини з ЄС, у яких дуже зацікавлений. До того ж, за інформацією Блумберга, піднебесна таки розглядає можливість участі в мирній конференції у Швейцарії. А це якраз те, проти чого активно виступав Кремль і що може зіграти на руку Києву. Але чи ж факти тижня? А єдині новини.